Коли мені було 18 років, я вважав себе великим і гордо вимовляв «я». Коли мені виповнилось 25, я став говорити «я та Моцарт». У 40 років «Моцарт та я». Тепер же кажу «Моцарт». Ці слова належать Джузеппе Верді, композитору, який завдяки своїм операм став національною гордістю Італії. Джузеппе-Фортуніно-Франческо Верді народився 10 жовтня 1813 року в селі Ронколі, провінції Парма. У 10 років здібна дитина вже грала на органі в місцевому соборі. Незабаром хлопчика помітив Фердінандо Провезі, талановитий органіст та диригент філармонійного оркестру із сусіднього містечка Буссетто. Провезі познайомив Верді з основами композиції та диригентської техніки, допоміг удосконалитися у грі на органі. А купець Антоніо Барецці взяв Джузеппе у свій дім і погодився оплатити його подальше навчання. Але в Міланську консерваторію 19-річного Верді не прийняли. Він повернувся в Буссетто і в 1836 році одружився з донькою свого благодійника Маргариті Барецці. Незабаром у них народилися дочка та син. Верді брав уроки композиції у знаменитого музиканта Вінченцо Лавіньї, який влаштував Джузеппе безкоштовні відвідування спектаклів Ла Скала, а також концертів та репетицій філармонійного товариства. Одного разу на репетицію гайднівської ораторії «Створення світу» не з'явився диригент. Тоді звернулися по допомогу до Верді, який знаходився в залі. Пізніше композитор згадував: «Добре пам'ятаю іронічні глузування, з якими мене зустріли музиканти. Моє юне обличчя, моя худорлява статура, мій бідний одяг – все це вселяло мало поваги. Але після репетиції мені з усіх боків робили компліменти. Диригування ораторією було довірено мені». Крім того, Верді вперше отримав замовлення на оперу. Прем'єра спектаклю «Оберто» з успіхом пройшла в Ла Скалі в 1838 році.
Однак незабаром на композитора навалились нещастя. Верді втратив одного за іншим дочку, сина і кохану дружину. І серед цих жахливих страждань, згадував Джузеппе, я повинен був закінчити комічну оперу. Не дивно, що спектакль «Король на годину» був обсвистаний публікою. Вражений Верді не хотів більше писати музику. Але директор Ла Скала доручив композиторові, який впав в депресію, лібрето опери «Набукко». Це була історія про царя Навуходоносора. Верді надихнувся текстом для хору полонених іудеїв і подолав себе. Успішна прем'єра опери відновила добре ім'я композитора. У той час, коли вся Італія боролася проти австрійського ярма, цей хор з Набукко став другим національним гімном. Наступні 8 років композитор, за його власними словами, важко працював. Він написав 12 опер. Одна з них «Ломбардійці» закріпила за Верді репутацію італійського патріота. Інша «Ернані» принесла йому популярність за межами Італії. Крім того, композитор перебував у вирі революційних подій 1848 року в Мілані та Римі, коли була проголошена Італійська республіка. В 1851 році Верді облаштувався в маєтку Санта-Агата разом зі співачкою Джузеппіною Стреппонні, до якої залицявся 10 років, поки вона не погодилась стати його дружиною. Її ідея жити в заміському будинку, займаючись творчістю на лоні природи, виявилася благотворною для композитора. У період з 1851 по 53 рік Верді створює три шедеври: «Риголетто» по драмі Віктора Гюго «Король бавиться», «Трубадур», що базується на іспанській романтичній мелодрамі, та «Травіата» по п'єсі Дюма сина «Дама з камеліями». Один із своїх шедеврів, оперу «Аїда», композитор написав на замовлення єгипетського уряду в співробітниці з лібретистом Олександром Гісланцьоні. Прем'єра опери відбулась на відкритті Суецького каналу в 1874 році. Не менш плідною виявилася спільна робота Верді з лібретистом Аріго Бойто. В 1887 році була поставлена опера «Отелло». Потім 80-річний Верді, переборовши давні упередження перед створенням музичної комедії, написав оперу «Фальстаф» по п'єсі Шекспіра «Віндзорські пастухи». В 1889 році, ставши сенатором, Верді купує ділянку землі і будує будинок для музикантів похилого віку, який він пізніше назве найкращим своїм творінням. На святкуванні свого 85-річчя Верді сумно зізнався: «Моє ім'я пахне епохою мумій. Я сам висихаю, коли тільки бормочу це ім'я про себе».
Джузеппе Верді помер в 1901 році. По всій Італії була оголошена національна жалоба. На похоронах композитора звучав хор з його опери «Набукко». Виконанням цього ж твору відновили концерти в Міланському театрі Ла Скала після Другої світової війни. А з 1961 року в Буссето проводиться конкурс вокалістів «Вердівські голоси».